Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні роздивлятись, в кого є таємниці від вас. Давайте побачимо, що кого покаже філіжанка. Угу. Так, дивіться, не так багато людей, якщо чесно, то я так маю надію, що я швидко вам про всіх розкажу, і ви когось і впізнаєте для себе. А якщо нікого не впізнаєте, то, то якщо чесно, це і навіть і ліпше буде. Тож, дивіться, мені показаний чоловік одразу, це до вашого особистого життя має стосунок. Від вас таємниця, але не від якогось чоловіка, як довірена особа для нього. От йому він про це від вас таємниця, бо про вас розповідає. Його переповненість почуттями до вас, його бажання вхопити ту саму вдачу, щоб закріпи, закріпитись біля вас, щоб не втратити вас, щоб бути поряд з вами і надалі. Так, хочу, може, нам покажуть, щоб я вам хоч якось змогла розповісти, що то за один для вас. У вас є спілкування з людиною вже, от, знаєте, це не так, що нове знайомство і там останні там тиждень, два тижні. Тут більше. Тут вже ви людину доволі гарно знаєте, і людина вас доволі гарно знає. І спілкування, ну, я б сказала, що тут вже і рок, е- рок, кажу, рік пройшов. Ну, то точно. Бо бачу від року і більше, отак я б сказала, отак мені воно виглядає. І дивіться, для когось з вас це або у вас початок спілкування був, от як справи якісь, як документи якісь, як, як, наприклад, якісь, зараз.
Да, тут можуть бути спільні справи, не просто от спілкування, ну, таке, яке просто до душі. Спільні якісь справи, ділові якісь стосунки. От на цьому будувалось ваше знайомство. І воно таке вже, ну, давнє. І людина весь час повертається до вас. Ну, от, якісь моменти його як женуть до вас, отак воно мені виглядає. Так, далі кого бачу? Слухайте, тут все буде про стосунки чи як? Е, ну, якщо оця ситуація, е, ділові стосунки, які, ну, от ви подобаєтесь людині, людині хотілося б спілкуватись з вами не тільки от просто там сухе таке ділове спілкування, тут просто хотілося б вас більше, ще більше для себе дізнаватись про вас, бачити якісь можливості, дізнатись більше про ваше, ну, ваше життя особисте. То ось тут показана ситуація, коли мені дуже засмученого чоловіка показують, який дуже хотів би, щоб, щоб ви якось наблизились до нього, до його особистого життя, щоб вас як затягти до свого особистого життя. Ви є в його просторі, ви є в його думках, але ви настільки самостійна фігура, і ви настільки, знаєте, як не маєте потреби в ньому такої, щоб аж дуже. Ви можете з ним спілкуватись, можете не спілкуватись, ви можете там звертатись до нього з чимсь, з якимись питаннями, а можете і самі їх вирішувати. Тут показана людина, яка, знаєте, це не тільки до нього, це взагалі ви так в якийсь момент, як переламний для вас був, і ви для себе зрозуміли, що нема таких аж дуже питань в повсякденному вашому житті, щоб ви не могли їх самотужки вирішити, щоб ви дуже там розраховували на когось крім себе.
І оце засмучує людину, дуже засмучує. Це, знаєте, коли була надія, що вас можна тримати біля себе тільки, от, ну, знаєте, як якимись обмеженнями, що у вас ці обмеження є, і він для вас їх вирішує. А оце останнім часом і ця надія в нього просто, ну, от, вона зникла. І, знаєте, він більше останнім часом від когось дізнається про вас, аніж від вас, від ваших якихось розповідей про себе. І приховує, як йому, наскільки от йому складно. Хоча ви знаєте, я бачу, що ви, ну, ви якось останнє якесь ваше спілкування, і ви знаєте з останнього спілкування точно, от те, що я вам зараз розповідаю. Так, а тут за вами спостерігає людина на літеру В, Н, Л, П, К. Можуть бути ваші ініціали серед тих літер, які я назвала. Може бути таке, що це належить людині. Але про вас з кимсь спілкується, і не з однією людиною, тут і жінкою, і чоловіка мені показують. Але вам не... Ну, це, знаєте, як, наприклад, бо я тут не можу зрозуміти, де ви спілкуєтесь з цією людиною, бо тут мені так, знаєте, нібито і е, ваше оточення робоче більш мені таке воно йде. Тобто, дивіться, е, ви можете десь, наприклад, якщо це по роботі, ви десь ходите, ви не бачите людину, але він бачить вас. Ну, він може там, ну, може, камери спостереження у вас є на роботі, він може по ним бачити. Може бути таке, що бачить вас десь ви там ходите, там, з кабінету в кабінет, там, чи якось іншим там шляхом пересуваєтесь по роботі. І він десь здалеку вас бачить, але не виходить, ну, там, ховається за рогом, наприклад, і не виходить, щоб ви не бачили його. Але спостереження тут воно йде за вами, і воно таке, що не один раз. Це вже як звичка якась така. Тобто, наприклад, людина знає, в який час ви там будете йти, там, наприклад, тією стежкою. І він десь там займає свою якусь позицію, він спостерігає за вами, як ви йдете.
Бо, наприклад, він знає, о котрій годині ви приходите на роботу. Він вже там, вже десь там чекає, там йдете з роботи. Ну, тобто, зрозуміли. Так, далі. Кого нам ще покажуть? Замріяного чоловіка. Знову ж таки показують, але це вже інший чоловік. Тут показаний мені чоловік, який багато про вас розмовляє з іншим чоловіком. Вже, ну, якийсь там довгий час ці розмови проходять, і тут ділові справи. Це вже робота соціум. Тут вже якісь там, ну, якісь робочі моменти, які люди обговорюють і які, ну, як, як ви маєте безпосередній такий стосунок до цих моментів, і як встановити щось треба, як відродити щось треба, ну, такі якісь моменти. Наприклад, якщо це, ну, скажімо, якийсь там, хто це може бути, там клієнт, наприклад. І час від часу з'являється оце роздуми, щось там хоче з чимсь прийти знов до вас. І це не буде дуже довго вам очікувати цього. Це як, ну, вже скоро воно відбудеться. Так, ось тут перед сном про вас багато думає чоловік, з яким ви зазвичай ділові якісь моменти обговорюєте. А, тут дивіться, тут ще є чоловік, який... Щось він зараз в ліжку, це, як знаєте, наприклад, може не здужає людина. І з усіма, тут не одна людина телефонує йому, він багато з ким розмовляє, але чекає від вас дзвіночка, цього дзвіночка нема. Угу. Неприємну якусь новину приховує від когось з вас чоловік, робочі моменти, знову ж таки. Ну, тут вся сторона робота соціум. Знаєте, приховує чому? Бо йому соромно. В якійсь ситуації він розуміє, що він Виглядає дуже, дуже і не дуже, отак скажемо. Коли щось таке він утнув, що так не треба було б. І знає, якщо він вам розповість, то ви, ну, перше, що ви скажете, на що ти так зробив? На що ти це сказав? Йому соромно. І це таємничка, і не хоче, щоб вам хтось розповів про його такий вчинок якийсь. Розхитав якусь ситуацію він, от знаєте, він як, воно так виглядає, ніби він спровокував якусь ситуацію, а вона обернулась проти нього. Розхитав між кимсь, ну, наприклад, спілкування в людей було більш-менш нормальне, він щось там таке сказав, воно зіпсувалось, то спілкування, і на нього все ж таки все і вилилось. Ну, це справедливо нас, насправді, але ж йому тепер соромно. Так, далі. Угу. Тут жінка, яка має великий клопіт, робочі якісь моменти, і навіть частину роботи додому тягне. І тут щось з грошима пов'язане, але, знаєте, у людини намір один, а воно не виходить так, як вона хоче. Угу. Оце, дивіться, от тут ще одна ситуація, коли теж жінка, <laughs> так цікаво, філіжанка, то вона про чоловіків казала, тепер про жінок. Як, знаєте, як, ну, на десерт залишила. Дивіться, дуже цікавить ваші фінансові ваші зміни по життю. Розуміє, що зараз у вас вони повинні б відбуватись. Але я так не дуже бачу, щоб у вас там якісь зміни відбувались, якщо чесно. Але цікавить, як там у вас. Щось, знаєте, щось не, не, як неочікуване, як дивовижне, на її погляд, сталося у вашому житті. І це пов'язано з, з грошима. Їй цікаво, що там, як там у вас, подробиць хоче. Я не бачу, щоб там дуже якісь у вас подробиці були, щоб щось ви там мали б їй таке розповісти. Більш воно як, не те, щоб там на вигадку схоже, а більш коли людина, знаєте, прикрашає дуже ту дрібненьку інформацію, яка насправді є.
Так, зміни, бажання, поки що бажання змін приховує чоловік, бо не розуміє, як з вами про це розмовляти. Ви відчуваєте, ви людина дуже інтуїтивна, ви відчуваєте його зміну настрою, зміну його якихось, взагалі, як, знаєте, трошки поводитись по-інакшому почав. Він якийсь дуже щасливий, він такий замріяний, він щось тут собі, це як в особистому житті мріє про зміни. Щось він таке собі вже вигадав, як сюрпризом до вас ця розмова буде, він наважиться на неї, але от не, не просто зараз. Це як треба вловити ваш якийсь особливий настрій. І такий дуже впевнений, що після цієї розмови ви ще ближче станете один до одного. Угу. Як повернення якогось вашого хоче. Так. Ну, це, це просто якісь його мрії. Тут, знаєте, людина собі малює все в таких, знаєте, ну, як веселку таку собі малює, що от воно обов'язково тільки так і буде. Як воно буде, тут тільки час покаже. Бо ви дуже впевнену позицію займаєте от в його уяві. Тут вас просто як на трон вже всадив. Ви надто важлива людина для нього. Ви знаєте, ви як відсікли от його життя, ви просто от поділили навпіл. Було воно до вашої появи, і зараз воно от геть інакшим стало просто при спілкуванні з вами. Тож він щось собі там вже вигадує таке, що тепер все буде інакше. Так. Хоча так, щоб аж легко, от, що тепер все буде інакше і це буде легко. Він розуміє, що легко не буде, але точно буде інакше. Ну, добре. Хай там намагається влаштувати якомога ліпше. Так, ну, знов ж таки, от мені тут дублюється інформація, дійсно, от про вашу цінність.
І дуже боїться, що ви як той птах, знаєте, от, що ви просто розправите крила і полетіти можете, і все. Що він втрати, втрачає час, що він взагалі от в ситуації якось може вас втратити. Оце страх, оцей страх, я зрозуміла, він цей страх від вас приховує. Бо це дійсно, от знаєте, тут не стільки саму по собі розмову з вами приховує, ну, бажання порозмовляти, бажання розкрити якусь там тему, а скільки, що він дуже-дуже боїться, що щось піде не так, і ви просто от випорхнете, що ви вилетіти можете з, ну, от, із його рук, з його уяви і взагалі з його життя. Оце страшно. Бо він же ж так вже разом вас малює собі в уяві. Ну, та тут більш нічого й нема. Тут всю цю історію просто мені знов ж таки розкривають більше і більше його бажання змін, але змін, щоб разом з вами далі просуватись по життю. І великі проблеми, навіть зараз, як вам це сказати, коли людині дуже хочеться змінити фінансову якусь тему свою, коли хочеться великих грошей, але між ним і великими грошима зараз така прірва, і він не знає, як її подолати. І це теж страх. Отакі страхи приховує. Угу. А ще страх, ем, як зараження якогось, як хвороб якихось. Ну, знаєте, як бактерій якихось, отакий страх є в людини. А може, це і інший чоловік. І він про це він розмовляє з чоловіком. Але це те, що він приховує, от тільки одна людина знає про його такий страх. Для всіх інших це таємничка. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, за ваші і коментарі, і вподобайки, і за ваші підписки. І маю надію, що ми з вами побачимось знову. А поки що, будь ласка, обов'язково бережіть себе і будьте в безпеці разом з вашою сім'єю. Гарного дня вам, гарного настрою і гарних людей поряд з вами. Всім пока!